Добрий день, діти! У світі існує безліч незвичайних будинків і будівель. Розташовані вони у різних країнах і мають свої особливі риси. У одного будинку це оригінальна форма, у іншого фасад, тобто зовнішній вигляд споруди. Давайте відправимось з вами у подорож та познайомимось з деякими такими будинками. Це будинок догори дригом. Починаючи від свого фасаду, закінчуючи меблями всередині, все перевернуто з ніг на голову. Будинок стоїть на даху, і всередині будинку вам доведеться ходити по стелі. Причому така архітектура досить популярна і знаходить втілення у різних країнах. До речі, в Україні теж є такі будинки. Дуже незвичний та потішний будиночок у вигляді мультиплікаційного черевика. А це банк у місті Ганновер, що у Німеччині. Це танцюючий дім. Він знаходиться у місті Прага, столиці Чехії. Ця будівля є частиною сміттєспалювального заводу у Відні, столиці Австрії. Завдяки своїм яскравим кольорам та цікавим формам вона користується великою популярністю серед фотографів. Це кривий будинок у місті Сопот, що у Польщі. Він є торговельним центром. Архітектор при плануванні надихався ілюстраціями до дитячих казок. Це готель «Дух галереї» у Братиславі, що у Словаччині. Дім виглядає як барвистий вибух сучасного мистецтва. Цей будинок, хоч і здається звичайним, але привертає увагу перехожих. Він є копією будинка з мультфільма «Вперед і вгору». Мультфільм про те, що якщо вірити у свою мрію, то можна здолати будь-які перепони. Герой фільму Карл Фредріксен, продавець повітряних кульок, який мріяв побачити водоспад у далекій країні.
Йому навіть з дому виходити не треба.
Бувайте, хлопці! Є!
А?
Е, містере Фредріксен, ви мене пустите?
Ні. Добре, заходь.
Дорогою до мрії з ним сталася не одна пригода. Раджу вам передивитись цей мультфільм. А тепер давайте створимо свій будинок мрії. Для цього вам знадобляться два аркуші паперу для малювання, шаблони, один великий круглий та два маленькі, квадратний та трикутний, різнокольорова гуаш та воскові олівці. Також знадобляться поролонові штампи, які можна виготовити з губок, простий олівець, тонкий пензлик, ножиці, клей та серветка. На одному з аркушів обведіть за допомогою шаблонів круг та силует будинка. Виріжте їх. Круг буде основою для нашої роботи. Його треба розфарбувати. Нижню частину розфарбуйте у блакитний колір, середину – у синій, а верхню – у фіолетовий. У верхній частині круга треба зробити за допомогою поролонових штампів та гуаші круглі відбитки, які перетворяться на повітряні кульки. Перш ніж розфарбовувати кульки далі, слід зачекати, щоб гуаш підсохла. В цей час розфарбуйте восковими олівцями будинок та виготовте хмари. Щоб виготовити хмари, візьміть другий аркуш паперу, складіть його навпіл, ще раз навпіл. Простим олівцем намалюйте хмари довільної форми та виріжте їх. Тим часом гуаш підсохла, можна розфарбовувати кульки. Щоб вони стали більш об'ємними, додайте на них тонким пензлем гуашеві білі плями. Тепер розташуйте на основі підготовлені будинок та хмари та приклейте їх. В цій роботі не треба змащувати клеєм всю поверхню деталі, досить змастити лише її центр та міцно притиснути до основи. Не забудьте з'єднати кульки з будинком ниточками, які можна намалювати білою гуашшю за допомогою тонкого пензля. Наш будиночок готовий. Пофантазуйте, куди б ви хотіли на ньому полетіти. Буду рада бачити ваші будиночки мрії. Успіхів вам! До зустрічі!